Вітаю вас, мої дорогі! Ви на каналі Незламна Україночка. Тут оживають історії, які торкаються серця. Тут є щирість, добро, трішки ностальгії і багато тепла. Зручно вмощуйтесь, зробіть ковток ароматного чаю і давайте разом поринемо у світ, де кожне слово має душу. ПРУТ і ГОВЕРЛА – це чи не найвідоміша легенда Карпат. В одному карпатському селі жив хлопець на прізвисько Прут. Одного разу він почав працювати в горах і вирішив не йти додому, а переночувати прямо в лісі. Він знайшов собі високу струнку ялинку і розташувався під нею. І йому приснився дивний сон, ніби до нього прийшла гарна дівчина, вся в зеленому. Дівчина погладила його волосся і заспівала пісню. Але як тільки хлопець простягнув їй руку, вона відразу ж зникла. Він прокинувся, але поруч нікого не було. Він помітив лише зелену стрічку на гілці. В душу йому впала дівчина, і він вирішив її знайти. Наступного вечора він знову оселився під тією ж ялиною, але не спав. Вже було темно, і він побачив, що та дівчина з'являється з-під землі і йде прямо до місця, де сховався Прут. Як тільки вона підійшла до дерева, хлопець вискочив і обійняв її. Він запитав її ім'я. Вона спочатку зі страхом подивилася на нього, але потім посміхнулася і сказала «Говерла». Любив Прут Говерлу. Ця любов була щирою і радісною для обох. Але Говерла була дочкою царя Гора і не могла. Вона просто не мала права любити простого хлопця. Але любов не можна приховати і від очей людських. Про це дізнався цар. Заборонив Говерлі йти на побачення з Прутом, але сила любові була вищою за заборону батька, і Говерла таємно втекла в гори до Прута. Але цар дізнався про це і розлютився. Він пішов до чаклуна і сказав йому сховати Говерлу. А вранці люди прокинулися і побачили серед гір нову вершину, вкриту снігом, як білий капелюх. Це була Говерла, яку чаклун перетворив на гірську вершину. Довго шукав Прут Говерлу і зустрів свого старого дідуся в горах. Він сказав йому: «Якщо ти хочеш побачити Говерлу, то тобі потрібно піти на схід до вершини гори, і гірська вершина знову стане твоєю коханою. Але встигнути потрібно до сходу сонця».
І Прут пішов. Він пробрався крізь хащі і змочив ноги в різких струмках. Вже сонце сходить, але Прут не встигає піднятися на вершину. Він сів під ялиною і гірко заплакав. З цього місця, де він плакав, потекла річка, яка століттями обіймає гору.